Коли мова йде про електробезпеку, компромісів не буває. VIKO by Panasonic пропонує повний спектр захисту: автоматичні вимикачі, пристрій захисного вимкнення П З В та диференційні автомати. Три продукти, одна мета – надійність. Автоматичні вимикачі VIKO типу С – це захист від короткого замикання та перевантаження. Асортимент від шести до шістдесяти трьох ампер, від одного до трьох полюсів. Напруга двісті тридцять — чотириста вольт, відключаюча здатність чотири з половиною кілоампери. А ще надійні гвинтові клеми, якість, що тримає контакт. П З В або пристрій захисного вимкнення – це вже інший рівень захисту. Ці пристрої реагують на витік струму, який може бути небезпечним для життя. Є моделі від двадцяти п'яти до шістдесяти трьох ампер, чутливістю від тридцяти до трьохсот міліампер, два або чотири полюси. Простий тест, спокійна голова. А це диф-автомат. Поєднує переваги автомата та П З В. Захищає і від перевантаження, і від витоку. VIKO пропонує моделі від десяти до сорока ампер, чутливістю тридцять міліампер, типу С. Компактність, захист, якість. У квартирі, у магазині чи на виробництві ваш електрощит має працювати бездоганно. Із VIKO ви отримаєте рішення для будь-якої задачі. Три типи пристроїв, один стандарт. VIKO. Монтаж, якому довіряють фахівці, безпека, яку цінують клієнти, якість, підтверджена Panasonic. VIKO. Твій захист без компромісів.